І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок. І сьогодні ми записуємо один блок, як завжди, з Ілюшкою. Ілюшка нічого не хоче казати.
Що я хочу?
То кажи.
Нічого.
Ладно. І що? І ми погнали! Так, ми продовжуємо виживати на одному блоці. Це вже.
Сокиру дай!
О, савана. Це вже четверта чи п'ята частина? Здається, п'ята.
Сокиру дай!
<laughs> Зала дам, не кличи. Так, я вдягаю свої шмотки, і сьогодні я пообіцяв, що буду солтувати сундуки. Поки Ілюшка буде ламати один блок, хай Ілюшка ламає один блок, а я зала трошки. А, ні, <laughs> трошки не порубаю дерево, Ілюха сокиру мою забрав. То я зала чуть-чуть подивлюся в сундуках, які речі є. Ну добре, <laughs> не буду дивитися. Я зала виключаюсь і включаюсь тоді, коли посолтую все в сундуках. Ну і що? А, то ж легенько, Ілюха, не кличи так. Не піщи. О, точно, шелсть, Ілюха! Ілюха, нам ще одна кровать треба.
Ваня!
Що?
Заборчик є? Принеси заборчик.
Ай! Чекай, мене скинули, мене зараз вб'ють. Чекай. О. Все, не вб'ють. Так, будь ласка, добувайся скоріше. Той блок землі єдиний. Тут в басейні важко вибиратися. В мене пів сердечка.
Ваня.
То вбивай його. Ілюха, він мене чуть не забив. Ти пройшов вже.
Короче, ти що?
Півблоки злоби. Півблоки злоби і постав туди. Так, добре, я зараз виключаюсь і солтую в сундуках. Ну, включуся, коли посолтую. Все, я вже почав запись. Через Ілюху я тут лаз здох. Да, через того придурка я лаз здох.
Ваня, удоче блок.
Так, ми ще два біома пройшли. Перший Ну, Ілюха, я поки що солтував.
Ми чи я?
Тут Ілюха одного блока не хватає, почекай. Оп, опа, його, і все. Так, я ще через Ілюху здох, ну я, здається, це казав. Ну і своє.
Ну, Іван, блок.
Та, коротше, ті слова, ті, що я казав, ті я виконав.
О, забрав. <laughs>
Тільки Ілюха мені ще одного блока викинув.
Ні, то я не викинув, він там був.
Так, во. Все. Добре, тепер можна трошки поламати блока.
На.
Так, Ілюха 800 цілих блоків зламав.
На, на.
Це що? О, сокира моя. Добре, давай ти сокирою, і я кілкою.
У мене сокири нема.
Добре, я сокирою. А що це за біом?
Не знаю.
Ага, це, здається, червоний ліс. Чи як у нього там?
Рожевий ліс.
Чекай, бачиш, пуголовок ходить. Так, я, коротше, не знаю, що це за біом.
Нащо?
Якийсь вибив на екрані. Ламай далі, Ілюха.
Так, ти тут щось лишнє зробив. Так, доламаємо далі. А, в мене сокира ж точно. Це яке змішане і болото. Може це. Але ні, о, кліпав. Хай здихає кліпав. Він нам тут нічого не взілве.
Море.
Може. О, жаба. Жаба нам не треба. Я б, звісно, не вбив, але не хочу. Так, далі ламаємо, ламаємо. Мені цікаво, в якій ми серії дійдемо до дракона. До портала з драконом і будемо вбивати дракона. Так, і ламаємо по чуть-чуть цього блока. Так.
Забери блок.
Зомбі здихає, може жабу вбити. Ладно, ви нічого не бачили, все.
Вона алмаза дала.
Ні, це був алмаз. Так, давай далі ламати.
Вже 100 блоків зламала.
Ми ще чуть-чуть поламаємо блоків і будемо на цьому. Опа, так. Ти, Ілюха, пледулка кусок. Ти цілих два блока зламав, давай далі ламай. Та бляха. Ілюха, що з тобою зробити? Ти мені можеш сказати? Ну, ламай далі. Цей блок чуть-чуть лагає. Так, ще випадають ресурси. І як нам це солтувати? Ви мені скажіть.
На?
Ну мені. Ілюха тут цим не займається. Бо Ілюха взагалі не любить чистоту в сундуках. Так, ламаємо далі. О, алмазик. Скелет здихає сам по собі. Так, і в мене 12 рівень, хоч був майже 30-й. Через Ілюху.
А в мене 36.
Ну, я знаю, хто буде нам зачаловувати предмети. Хоч Ілюха без броні, а я в броні.
Три.
О, все, у мене сокира зламалась. О, ніфіга собі.
Де зроби шокиру і виклади блоки.
А, Ілюха.
Що?
Знаєш що? Я тепер тебе розумію, чого ти мобів там не знаходив. Так, нюхача це треба вбити.
Де?
Ай.
Де є мобілі проходу?
Вбий калач. Бляха, чого я на шифтові?
Який нюхай? <laughs>
Все, ніяких нюхачів нема. Я думаю, чого так ФПС посіло? Так. І вище я викладу тут о. Ілюха, збили ти теж предмет, потім посолтуємо. Так як завжди буде це дуже-дуже довго солтуватися. Да, Ілюшка? Так, кілка моя.
Може.
Може, може. Звісно, довго буде солтуватися. Так, сюди, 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 сюди. Добре. Відео йде скільки то? Пару хвилин, нормально. Я, може, ще зроблю невеличкий таймлапсик, але коли, сам не знаю, добре. Я поки що сокиру зроблю. Мені треба сокиру зробити.
А скільки там блоків, Іванко?
Алмазів тут багато.
<laughs>
Дякую, Ілюха. Який інвентар звільнив.
На здоров'я.
Угу. Так, мені треба для цього і желізо повний інвентар, щоб ставити на переплавку. Тільки тут.
То що алмаз мов ото зуби.
Так, Ілюха. Менше тлинди. Так, ти тут неправильно виклав, бо дерево не сюди.
Що то я хотів? Я вже забув, що я хотів. Ага, сюди і сюди викладаємо це во. Добре, хай проплавлюється. І мені треба зробити собі невеличкі.
Ні, я не буду викладати.
Не будеш? Хочеш викладати, не будеш? Так, Ілюша, в мене є така кнопка викинути гравця. Ладно, не буду, ладно, далі ламай. Так, і далі ми будемо викладати, це мені треба. Але скільки тут блоків, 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 о, Ілюха! Да, Ілюха, тут тобі два яйця виклав. Ілюха, ти чого два яйця зробив? Ну, два яйця, я сундук положив, щоб вони хвилини такі.
Стоп, я
Ні, тільки сапічок, Ілюха, так зробив.
Два, два.
Ладно, ми не будемо нічого говорити. Так.
Два, два, два.
Що там? Хоп, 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 все.
Хуйня. Ой, чекай, один, дві, один.
Ілюха, хочеш побідити? Ну,
А де твій кінь?
Я прийшов сюди не за колекціонувала ім'я тваринок, а прийшов сюди, щоб цей довбаний один блок, бо я його вже побачив скільки раз, і то вирішив до кінця цього разу плати.
Чому? Відійде.
Так, давай, я відійшов і ламаємо далі. Мені цікаво, скільки до якого блоку дійдемо?
Ще чотири, ой, ще 40 блоків.
Ще слава Богу, добре, ми все і далі побачимо. Таймлапс?
Ну, хоча б.
Ну, хоча заб'ю. Так, коли блок появиться?
Вже добивай, вже добивай.
Ага, ага, давай, давай.
Ну, не буду.
Давай, Нікола. Ти вб'в? Давай. Працюй, ти чому бачиш? Працюй на мене. О.
Ще 10 блоків.
Да, тоді мені треба викласти сундучок, ці блочки, але не щось тут забагато. Тобі так не здається? Хоп-хоп-хоп-хоп. Та ти що, але не всипить тут.
Покладай. Що зараз за блок?
Не Не важко було зараз так.
А як ти знаєш?
Так, сам їжу.
Я блок буду ламати, можна блок.
Да, добре. Тоді ще я не буду так. Хоп, о, все. На цьому таймлапс я буду закінчувати. Так, цього ми ламаємо. Все, на цьому таймлапсі я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, хто дивився це відео, ну і чекайте нових серій по одному блоці. Цей один блок це був самий довший, як для мене. Бо я тут наламався багато блоків.
Я Петро зламав.
Ну як? Не я наламався, Ілюха зламав багато блоків. А я просто насолтувався і багато часу провів на цій карті. Ну я надіюсь, вам сподобалося це відео. Ну і всім пока, до зустрічі!
Я втопився!